Головною метою візиту гостя з Норвегії, голови муніципалітету пана Адріана Вільгельма Толлефсена, стало підписання угоди про співпрацю міста Овре Ейкер з Балтською територіальною громадою. Дана історична подія відбулася за участі депутатів міської ради, керівників комунальних підприємств та громадськості в стінах Балтської публічної бібліотеки.
Це ефективний, потужний сегмент менеджменту, який під час війни утримує та розвиває нашу територію. Зі своїми колективами, не дивлячись ні на що, знаходять форми, методи для, окрім основної роботи, виконувати пріоритет українського народу – це допомога нашим захисникам.
Мер Балти Сергій Мазур переконаний, це ще одна можливість нашої громади до європейської інтеграції та розширення міжнародної співпраці. Далі гість пан Адріан Толлефсен познайомив всіх присутніх зі структурою та роботою муніципалітету, який він очолює. Так керує муніципалітетом рада, яка проводить шість засідань на рік, де обговорюються важливі питання діяльності та розвитку. Серед пріоритетних напрямків освіта, охорона здоров'я, економіка, культура, а ще новітні технології та міжконфесійні релігійні відносини. Муніципалітет Овре Ейкер має три бібліотеки, два басейни, п'ять спортзалів, зали для гандболу, гімнастики, черлідингу, настільного тенісу та футбольне поле. Причому майже в основному всі вони знаходяться поряд з навчальними закладами. Крім поліклініки та лікарні, місто має окремий медичний заклад, де безкоштовно обслуговуються літні люди і діти з інвалідністю та важкими захворюваннями. За бажанням таких пацієнтів їх лікування та медичний догляд може здійснюватися у них вдома. Для решти ж відвідувачів лікарні за візит до лікаря доведеться сплатити невеликий податок у сумі п'ять євро. Соціальні та економічні процеси в норвезькій громаді розвиваються дуже швидко. Пан Адріан розповідає, що тридцять років тому всі підприємства належали державі, а зараз знаходяться в основному у приватній і лише частково у державній власності. Знайомлячи присутніх зі своїм муніципалітетом, гість розповів, що його Овре Ейкер створив спеціальне підприємство для людей з інвалідністю, на якому вони готують їжу, миють машини, надають інші важливі для містян послуги. Люди, які там працюють, дуже пишаються своєю роботою та внеском у суспільне благо. Муніципалітет має тісні партнерські відносини з приватними підприємствами, так, зокрема, з компаніями, які будують будинки та продають квартири в них. Ця співдружність суттєво поповнює місцеву скарбницю. Муніципалітет, який володіє землею, отримує сорок дев'ять відсотків прибутку, а забудовник – п'ятдесят один відсоток. Місто Овре Ейкер за кількістю населення подібне до Балти. В ньому проживає двадцять одна тисяча населення, а от бюджет складає сто п'ятдесят мільйонів євро. Для порівняння бюджет Балтської громади складає всього десять мільйонів євро. Наразі місто Овре Ейкер прихистило і наших співвітчизників, які залишили свій рідний край через російсько-українську війну.
Їх налічується близько трьохсот чоловік. Після знайомства та презентації очільник громади та муніципалітету підписали партнерську угоду та запевнили один одного в надійності та відповідальності щодо подальшої ділової взаємодії. Отже, вже незабаром розпочнеться обмін делегаціями з метою поліпшення діяльності обох громад в галузях медицини, освіти, культури, волонтерства.
Основний пріоритет, який, окрім всього, це пошук е, справжніх е, друзів, е, проукраїнських е, наших партнерів, хто готовий нам під час війни дійсно практично е, надавати допомогу е, в різних напрямках е, і того періоду життя, в якому сьогодні відбу- проживає наша країна. І мені ну, дуже приємно, що саме тут ми вдома маємо можливість е, підписати угоду про е, партнерство е, між е, містом Овре Ейкер, це королівство Норвегії, що саме міський голова Адріан приїхав сюди до нас. Вже сьогодні там напрацювали ряд питань. Я думаю, що найближчим часом ми їх вже озвучимо, ну, так, для великого кола. Мені здається, це потужний крок, пов'язаний із політичною і практичною підтримкою нашої майбутньої співпраці.
That also means that we want actual results and we want to work together with you on actual projects and uh, achieve results.
Ми справді спрямовані на конкретні результати. Це означає, що ми готові співпрацювати, е, розробляти і впроваджувати конкретні е, проекти, які будуть продуктивними.
Uh, the war in Ukraine seen with Norwegian eyes uh, made it a surprise for many people that I actually left for Ukraine.
Те, що відбувається в Україні, війна в Україні для багатьох норвезьких е, е, колег і норвезьких людей, вона справді відкриває очі. І, і їм вони були дуже здивовані, що я приїхав в Україну.
So most mayors would not have gone, I assume, but I decided to leave after all, and I left by myself because uh, the Norwegian way of looking at this security situation, it was difficult to have more to go.
І е, норвежці насправді бояться їхати сюди, і він вирішив приїхати сам, а, тому що е, в Норвегії те, що відбувається в Україні, це е, викликає дуже багато безпекових ризиків і побоювань, і він не зміг більше людей привезти з собою, але прийняв рішення приїхати самому.
And it's uh, on behalf of the twenty thousand inhabitants in Øvre Eiker, but also the three hundred Ukrainians who have become people of Øvre Eiker, who live with us, who work with us, uh, and who do an amazing job in uh, living their life in Norway.
Але я представляю якраз більше двадцяти тисяч е, норвежців а, і також е, більше ніж триста українців, які зараз проживають в Овре Айкер, а, м, якраз висловлюючи ту підтримку, яку в- е, яку вони надають Україні.
And they also tell me, Adrian, you have to remember when the war is over, we will go back.
І а, українці кажуть йому: так, Адріан, ти маєш е, пам'ятати, що коли війна закінчиться, ми всі поїдемо додому.
Yeah. So as long as the war is here and for the municipalities after the war, I hope for a long cooperation for many years on many different projects with the municipality and the divisions, the library, schools, kindergartens, and also with the organizations in the private sector for exchange of product and ideas.
І скільки би не тривала ця війна, я запевняю вас в тому, що я готовий реалізувати проекти на будь-якому рівні, тобто це може бути, і ми дуже зацікавлені у співпраці як і між школами, так і проектами для лікарень, і також для інших секторів. Все те, що необхідно для вас, і те, що тільки зміцнить нашу співпрацю. Я налаштований на багато років продуктивної роботи.
Дякую.
На знак гостинності та поваги делегації обмінялися подарунками.
Символ нашої країни, наш тризуб.
This is the symbol of our country.
Я дякую вам за
Is it for me? <laughs> For
Yes, for you.
акцентовану допомогу і той курс, про який ми говорили. Також хочу подякувати Асоціації міст України. Наталя наша, наш партнер, наша колега, яка багато в чому допомагає місцевому самоврядуванню. І цей довгий процес, до якого ми йшли, пов'язаний із саме пошуком і підписанням угоди про стратегічне партнерство між нашим, нашою громадою та норвезьким муніципалітетом, завдячуючи в тому числі і е, нашій асоціації. Вам коротко слово.
Я пишаюся е, тим, що, незважаючи на складні обставини, ми знаходимо партнерів, і ці партнери є справжніми, тому що вони налаштовані дуже серйозно на багаторічну допомогу. Передаю вам всім вітання від Асоціації міст України. Це Всеукраїнська асоціація органів місцевого самоврядування, яка зараз більше тисячі громад об'єднує, і міста, і селища, і села. І якраз ми працюємо не лише над вдосконаленням нашого законодавства, але також з початком повномасштабного вторгнення ми дуже активно працюємо на міжнародному рівні з колегами, дзвонимо в усі дзвони, які лише можна, для того, щоб залучати побільше міжнародної допомоги нам. І е, наш партнер, Норвезька асоціація місцевих та регіональних влад, Еліта Цаколі, керівник відділу, е, вона дуже натхненна допомогою Україні. Ми багато проєктів дуже мали. І якраз завдяки нашій співпраці з Норвезькою асоціацією ми змогли налагодити контакти між Балтською громадою і Овре Айкер. І тому ми дякуємо нашим норвезьким партнерам за те, що ем, Це відбувається. Балтська громада – це одна з громад, на яку рівняються інші громади в Україні. Вона має багато кращих практик, деякі сьогодні ви побачили. І я впевнена, що ця співпраця збагатить також і ваш досвід вашого муніципалітету. Ну і, звісно, ми всіх наших українців чекаємо назад додому. І не лише після перемоги, а навіть зараз.
Дуже дякую.
І також маємо від Асоціації міст України таку певну згадку. Можете або на машину собі причепити, або десь в офісі. Це буде вам нагадувати про аромат України і про Асоціацію міст України. І ще в нас є національний герой, це пес Патрон. І є така традиція, особливо активно стала з початком війни, видавати марки.
Ah.
І це такі унікальні марки, які ви можете тільки в Україні отримати, і я хочу вам її передати.
I brought Norwegian chocolate for everyone because I love chocolate.
О.
So there are several boxes, many boxes.
Він, він дуже любить шоколад, і він набрав шоколаду, скільки можна було привезти, тому це
There you go.
Thank you.
якраз передаємо вам.
And the rest is for you.
Е, дякую. Тоді е, продовжуємо е, традицію. Це вам. Ми його розпаковувати не будемо, ви все зрозумієте. Наталя, дякую.
So much.
Це вам від е, потужної, ефективної команди е, і жителів Балтської е, громади.
Дякую.
Ми сьогодні маємо, ну, дійсно унікальну можливість, ну, тому що це, по-перше, це королівство Норвегії, і, по-друге, це люди, які, ну, ми спілкуємося вже майже добу, е, ну, вживу, тому що до цього це все було онлайн. Олена Володимирівна раніше очолювала нашу делегацію і були, ну, привезли ті результати, які були нам сьогодні потрібні для продовження комунікації. І сьогодні ми маємо, ну, потужний голос, ми маємо потужного партнера як в політичному, так і, я сподіваюся, і в тих інших напрямках, які для нас важливі. Практично показувати, що таке війна, хто така російська ця сволота, що потрібно нам. Основні пріоритети ніхто не змінював. Практично показувати і правильно, що, ну, люди бояться. Це є живий приклад того, що не потрібно боятися, потрібно приїжджати в Україну, потрібно приїжджати зі своєю інвестицією в ті, ну, безпекові території, де ми готові виступати гарантом для інвестицій, ми готові виступати партнерами для проєктів між державами в рамках наших муніципалітетів, в тих проєктах, які сьогодні інтегрує потужний Європейський Союз, тому що нещодавно ми повернулися з Молдови і ми, ну, прямуємо далі вже з Румунії. Я думаю, скоро ми про це також будемо, ну, говорити. І після цього я хотів би, щоб ми, ну, це бачили практично. Але про ці результати згодом. Станом на сьогодні ще раз всім дякую. Дякую.
Да.